Спекотні літні дні Марія Яремчук і її команда проводять не на пляжі, а на знімальному майданчику. Співачка готує до виходу нове відео на пісню власного авторства «Тебе я знайду».
Велика заслуга в тому, що наша робота вийде настільки яскравою і непередбаченою. Звичайно, у Олени Коляденко, яка зробила постановку, і балет «Фрідом».
Знімання відбувалося на величезній території столичного експоцентру. Марія і компанія за день змінили аж чотири локації. Найцікавіше залишили, так би мовити, на десерт. Співачка скакала верхи на коні та стріляла із лука.
Ну, ми вже відзняли хореографічну частину от, з балетом. І зараз будемо з Нюшечкою знімати. Тобто, мабуть, це найприємніша частина, тому що коні – це дуже розумні. Ну, дивіться, вона мене цьомала.
Також українська амазонка зазначила, що головна ідея кліпу – заохотити молодь до здорового способу життя. Саме тому Марія і усі учасники балету символічно були вдягнені в біле. Побачити нову відеороботу «Тебе я знайду» можна буде вже на початку цієї осені.